Привіт, любі дорогі стрільці! Це підказки ангелів на грудень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянемо три сфери вашого життя: фінанси, кохання, стосунки або кохання і робота. Запитаємо у ангелів підказки, які пануватимуть енергії у фінансовій, у фінансовій сфері вашого життя, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І також задамо запитання, яка енергія зараз панує у ваших стосунках, чого приємного чекати, чого остерігатися в стосунках. І витягнемо карту для людей, які у пошуку відносин, у пошуку чолові-, в пошуках чоловіка, людини, долі, а які шанси приготував вам грудень місяць. Також розглянемо фіна-, сферу робота. І для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карту, які шанси, які можливості відкриє для вас грудень місяць, чого чекати, чого остерігатися. І так, давайте дивитися. Перша карта і перша сфера вашого життя – це фінансова сфера вашого життя. Дивимося, що приємного очікувати у фінансовій сфері в грудні місяці для вас, дорогенькі. Дивимося. Так. А, буде багато роботи, буде багато пропозицій, буде багато клієнтів, ви змучитеся і вже будете відмовлятися. Хватить, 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 встигнути би все зробити те, що є. Але це чудова карта можливостей, коли вже забагато, що вже дякую, <laughs> що вже можете подякувати за те, що так багато пропозицій і так багато. І будете мати шанс вибирати. Ви будете тою людиною, яка вибирає. Так. Дивимося далі, що, чого остерігатися в фінансовій сфері. Дивимося, паж, паж Пентаклі – це якісь, можливо, зайві витрати. Контролювати свої витрати, контролювати фінанси. І карта справедливості. А тут ще йде така карта, ну, по всьому видно, що з фінансового боку буде все добре, все справедливо, все буде, це як все стає на свої місця. Карта стабільності, коли все добре, все стабільно і все є. Тому що карта справедливості – це коли життя стає на свої місця. Коли ви задоволені, карта світла, карта така навіть краще, ніж ви думаєте, буде, коли все буде полюбовно вирішувати і в фінансовій сфері, що не виключено в фінансовій сфері. В фінансовій сфері найбільше таких можуть бути а, конфліктних ситуацій. Але тут буде все вирішено полюбовно. Любі ситуації, зв'язані з фінансами, будуть вирішені полюбовно. Буде все компромісу дійдете. Так, далі. Що у нас далі тут? Фінансову сферу розібрали, сфера кохання, сфера стосунків. Задамо запитання ангелам, хай дадуть нам відповідь, яка зараз енергетика панує на підсвідомому рівні у вашому партнерстві. Так, дивимося. І тут людину слухають. А енергія, коли м- треба заявити про себе. Кожен хоче заявити про себе і кожен хоче бути лідером. Енергія м- такого лідерства може бути навіть якась, ну, маленька конкуренція між партнерами. От я хочу виступити, я хочу сказати, слухай мене. Ні, я хочу сказати, слухай мене. <laughs> А може бути отака ситуація. Так, дивимося ще, підкажіть нам ще. На цю карту хочу витягнути. Третя сторона тут ще може бути, яка також, тому що тут трійка, і трійка – це завжди третя сторона, яка може вмішуватися у ваші відносини і якби хотіти ще підкеровувати збоку. А ну, попросимо ще підказочки, тому що тут виглядає, що як і от прийшла така інформація, що двоє людей слухають, а третій говорить, що у відносинах третій завжди зайвий. <laughs> Так, а ну нам підкажіть ще. Ну і тут терпіння. Терпіння і труд все перетруть. Карта майстерності – це також про те, щоб проявити мудрість, відстояти свої кордони. І а, третій хай займається своєю справою. Тут ще може бути таке, що третього треба відправити займатися своєю справою, кувати своє щастя. Не треба кувати чуже щастя, от м, е, робіть порядок у себе. <laughs> Так карти говорять. Так, а ми тут самі розберемося. Так, дивимося далі. Чого приємного очікувати в стосунках? Так, приємна сторона. Ангел, суд. І це не про суд, це про як духовне пробудження. Ваша пара йде своїм шляхом, своїм таким а, шляхом духовним, пробудження. І вам а, такий буде кармічний урок. Ви як пара з минулих життів. Зараз дуже багато отакого люди проходять разом, духовних таких випробувань різних. І ангел над вами вас береже, все у вас буде добре. Ви пройдете всі ваші випробування, які доля вам приготувала, і ви вже багато пройшли, і це духовне пробудження.
Можливо, ще прийде якась інформація, приємна для вас інформація може бути, як і судове рішення. Щось таке приємне буде, і це у вигляді якоїсь інформації до вас прийде також. Але це буде така приємна для вас подія. Це, як і ангел труби, це може бути якась спадщина, якийсь подарунок, хтось вам, можливо, щось перепише. Ну, чудова енергетика. Давайте дивитися, з чого остерігатися вам в вашій парі. А що може вам виправити треба? Так, тут така вогняна енергія, що так може запал такий, вогняна енергія, і це щось, якась можливість для ваше життя. І тут остерігатися нема чого. Тут все добре, карта дуже чудова, туз жезлів, і це чудова енергія вогню між вами, і це ще рух вперед. Ваша пара буде успішно просуватися вперед. Чудова енергія початку, і це таке здійснення мрії також. Якась мрія ваша здійсниться. Це буде дуже-дуже добре. Так, і тепер робота. А, сфера а, робота. І ще потім задамо запитання для людей, які в пошуку пари. От після роботи зараз задамо таке запитання. Ще розглянемо сферу робота. А яка атмосфера панує в колективі? Давайте дивитися, яка енергія панує. Енергія сонця, радості, успіху. Хороша енергія панує в вашому колективі і ще енергія контролю, тому що сонце – це така чоловіча енергія, сонце має чоловічу енергію контролю. Ви можете відчувати такий контроль, трошки тиск, це як робота під камерами, під постійним наглядом, але атмосфера дуже хороша. Є і підтримка, є все. Це процвітання. Чудово. Є підтримка, є процвітання, все буде прекрасно, тому що що може бути вище за сонце, прекрасніше за сонце. І, можливо, ви на роботі засяєте, як сонце, вас замітять, так, похвалять, замітять, або, можливо, ви є тим сонцем а, на роботі, в робочому колективі. Так. <clears throat> Чого приємного очікувати? А, будуть ідеї. І оце сонце, ну, дуже, дуже багато ідей, і дуже такого креативу буде багато, тому що сонце таке, воно енергетичне, енергія вогню, і тут королева жезлів, це теж енергія вогню, енергія оптимізму, радості, або, можливо, така людина прийде в ваш колектив, і таке може бути. Ну, чудова енергія пануватиме у вас на роботі. Прекрасна. Тепер дивимося ще, чого остерігатися.
Так, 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 так. Чуть не впали. <laughs> І треба буде приймати такі блискавичні рішення. Буде багато ситуацій, де буде щось іти не по плану. Можливо, ті люди, на яких ви надіялися, ті організації можуть вас підводити через якісь ситуації, які і навіть їм не підвладні, що вони цього не хотіли, але так сталося, через погодні умови може бути, а щось піде не по плану, треба буде приймати, дивіться, тут як блискавка, блискавичні рішення, виходити з положення, з того, що є. А можуть якісь і клієнти не прийти, пообіцяти, зателефонувати, от я прийду, але не прийшла, або захворіла, або ще щось. Щось може піти не по плану, тож, а в основному це, ну, майте план Б завжди, не опускайте рук, тому що ці зміни або якісь такі ситуації, вони будуть не залежати від вас. А, так що майте завжди план Б. Так, і давайте дивитися, ага, для людей, які в пошуку роботи, які а, шанси, які можливості відкриє для вас грудень місяць. Так, які шанси знайти роботу? Дуже швидко а, буде багато інформації, тому що це карта швидкості і м, роботи. І тут відповідь так, тому що це карта так, і якось виглядає так, що ви навіть швидко знайдете цю роботу. А, тому що хороша карта швидкості, вісімка – це така позитивна енергія, дуже хороша, одна з найшвидкісніших карт. А це може так проігратися, що ви дуже швидко знайдете роботу. Вас візьмуть, <laughs> вас замітять, вас візьмуть. Так, а зараз для людей, які в пошуку стосунків, які шанси у грудні є зустріти людину по долі, партнера. Так, дивимося. Рицарь. Рицарь на коні скаче до вас. Ну, тут уже е, не поспориш. <laughs> Так, шанси є. Рицар на коні, вогняний, запальний і молодий. А тут партнер може бути набагато молодший за вас. Рицарі – це молоді люди, запальні. А так, так що є, на побачення вас запросять на машині, на коні. <laughs> Скаче до вас рицарь. Так що, стрільці, всі шанси є та, зустріти людину по долі, ну, принаймні походити на побачення.
Тому що запалу багато, молодість. <laughs> Так, і давайте витягнемо ще карту загального такого енергетичного поля грудня, під якою енергетикою пройде грудень місяць. Під загальною для всіх-всіх-всіх. Що буде панувати місяць? Це буде енергія домашнього тепла, тому що це карта а, сім'ї, під енергією сім'ї, сімейних цінностей, такого тепла сімейного, жіночого такого хлібосольства, як зустрітися з цілою сім'єю, посидіти. А, і це ще про а, такі сімейні традиції, про те, що коли збирається вся родина разом, а, чи за столом, традиції, свята, і це коли ви з'єднуєтеся з силою вашого роду. І дуже помилкове таке значення, помилкове трактування, що коли ми з'єднуємося з енергією свого роду, то ми з'єднуємося як із а, світом померлих. То неправда. Ми з'єднуємося тільки із світлом, не із світом померлих, тому що енергія нашого роду – це жива енергія, і навпаки, ми з'єднуємося з живим джерелом енергії нашого роду, тому що енергія нашого роду, вона не помирає, вона з кожним поколінням набирає ще більше і більше сили, і більше світла, і більше енергії. Чим більше світлих людей, світлої енергії у вашому роді, тим воно стає сильніше і могутніше ваше. Сяйте і створюйте оце родинне коло, запрошуйте своїх рідних до себе, заховуйте традиції, сидіть, напитуйтеся тим джерелом чистої, світлої енергії вашого роду. Є свята, є традиції, де всі збираються, так як в грудні йде Різдво. Збирайтеся за різдвяним столом, діліться енергією зі своїми близькими і рідними вам людьми. І самі енергетично з'єднуйтеся із чистим джерелом вашого роду, з живим джерелом вашого роду. Це неправда трактувати, що ми з'єднуємося з світом мертвих. Ні, ми, це сила нашого роду, це чисте джерело енергії, яке навпаки ми примножуємо і очищаємо. Кожна людина світлою душею ще більше очищає і збільшує оце джерело. Тому так важливо і так приємно знати, що у тебе є родина, і оце родинне тепло завжди тримає нас, як кажуть, при житті. <laughs> Та, і уявіть собі, скільки людей світлих було до вас, це людей, і їхня енергія, їхня сила нікуди не пішла. Душу не можна ні спалити, ні потопити, ні вбити. Оце джерело світла, живої енергії завжди є, завжди живе.
Так, і ось такі підказки від ангелів, дорогесенькі. Для вас, любі мої, обіймаю вас, бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. Нехай щастить вам завжди і в усьому. Нехай збуваються ваші мрії. Обіймаю вас, дорогесенькі.